Хочемо показати автомобіль, який, як завжди, ви любите знати і почути у нас на всіх соцмережах з найменшим пробігом в Україні. До вашої уваги Hyundai Tucson, 2009 рік, 2 літра бензин, комплектація GLS Edition Plus в чорному кольорі, на шкіряному салоні, на підігрівах сидінь, 119 тисяч, абсолютно беззаперечно підтвердженого пробігу. Якщо хтось готов поспорити, кладу $500 на капот. Всі техогляди з відмітками про обслуговування, в якому році який пробіг був, 116, 23-му, сервісна книга, є відмітки про коли мінялось мастило, 9 рік, 10 місяць. Автомобіль ми перевірили, обслужили, кондиціонер, заправили, опорні подушки, ходова, все зроблено. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, без технічних чи візуальних зауважень, з фаркопчиком, навіть з документами на фаркопчик. В Німеччині прийнято ставити їх на такі. Дев'ятий рік, найменший пробіг в Україні, можлива доставка до вашого дому. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Місто Вінниця, Василенка, 21.